І не тільки уряд, а всі заступники реально
Сергей.
Конечно.
мають так само на професійній основі добиратися.
Вся команда, единая целостная команда, конечно.
Бо якщо міністру будуть диктувати, на які напрямки кого ставити, ми знаємо, ну, цей приклад з Міністерством економіки. Чомусь на дерегуляційний напрямок ніхто не диктує Айварасу, кого направляти, бо там гроші не можна заробляти від компаній, там дерегуляція, там просто звільнення фактично, там прибрання ліцензій, непотрібних дозволів і так далі.
Капитализация нулевая этой должности, да?
А коли ми беремо такий напрямок, як державні підприємства, зокрема, я дізнавалася, сьогодні спілкувалася з деякими заступниками Айвараса, і вони якраз розказали, що у них є напрямок промислова політика і політика оборонна. І їх потрібно було розділити. І промислова політика – це політика, ну, той напрямок, який фактично займається державними підприємствами. І після того, як Айварас фактично там подав по деяким державним підприємствам дуже цікаву інформацію. Зокрема, Сергій наводив державне підприємство «Об'єднана гірничо-хімічна компанія». Так в грудні Міністерство економіки на Кабмін подала, по-перше, підняла питання про відставку директора цього державного підприємства, тому що виявлено було, що за 9 місяців 2015 року 13 мільйонів доларів США просто на цю суму це недоотримані доходи.
Журило.
Тому що концентрати, які виробляються цим державним підприємством, продавалися за заниженими цінами.
Через прокладку в Австрии, да.
І це фактично вони встановили своїми перевірками. І це лише одне державне підприємство, у них там цілий список є таких.
Нет, так, а на Уране такой же самый Штойерман сидит, австрийский.
І фактично вони передали цю інформацію в Держфінінспекцію. І зараз в лютому має бути звіт від Держфінінспекції. І якраз коли ми бачимо таку ситуацію з недоотриманими доходами, хто їх отримує відповідно? І тоді зразу зрозуміло, що комусь дуже вигідно поставити людину, яка буде контролювати фактично цей напрямок, державні підприємства.
А кроме